Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Нечуя-Левицького, раніше вулиця Каруни. Тут наразі проводяться ремонтні роботи, оскільки почав провалюватися асфальт. Фахівці розрили котлован, дісталися труб, які проходять під трамвайними коліями, та виявили, що вони знаходяться в аварійному стані. Як можна помітити, наразі ремонтні роботи вже почалися, місце огородили спеціальним забором. На місці працюють фахівці. Коли мають завершитися ремонтні роботи, наразі невідомо. На період ремонтних робіт транспорт може курсувати від віадука у напрямку Старого мосту, раніше Амурського. А ось рух від мосту перенаправили на вулицю Ростовську. Тож, якщо ви збираєтесь рухатись цією вулицею, плануйте завчасно маршрут поїздки. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Нечуя-Левицького, раніше вулиця Каруни. Тут наразі проводяться ремонтні роботи, оскільки почав провалюватися асфальт. Фахівці розрили котлован та дісталися труб, які проходять під трамвайними коліями. Виявили, що вони знаходяться в аварійному стані, тож їх почали негайно ремонтувати. Усе це роблять задля безпеки як пішоходів, так і водіїв. Ремонтні роботи наразі стартували. Як можна помітити, на місці працює відповідна техніка та фахівці. Місце огородили спеціальним забором. Коли мають завершити ремонтні роботи, наразі невідомо. На період ремонтних робіт транспорт може курсувати від віадука у напрямку Старого мосту. А ось рух від мосту перенаправили на вулицю Ростовську. Більш детальну інформацію ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!